Місто, що називається –ЗАМІША́ННЯ. Урок дев'ятий за двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять третього року. Вони будуть вести війну з Агнцем, і Агнець переможе їх, бо він Господь панів і цар царів, і ті, хто з ним є покликані, вибрані та вірні. Книга Об'явлення, сімнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. У видінні навколо конфлікту між Христом і сатаною є дві жінки. Жінка одягнена в білий одяг і стоїть, її переслідує сатана. Книга Об'явлення, дванадцятий розділ. Жінка одягнена в багряницю і седмит, її підтримує сатана. Книга Об'явлення, сімнадцятий та вісімнадцятий розділи. Вістка другого ангела відноситься до другої жінки. Вавилон, тобто замішання, упав, упавший. Книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ, восьмий вірш. Це дві протилежні системи, два види вина, два способи мислення, два різних лідери, два способи поклоніння. Дві протилежні системи. І інший ангел йшов за ним, кажучи: «Впав Вавилон, упало місто велике, яке напоїло всі народи. Пийте вино гніву її розпусти». Книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ, восьмий вірш. Римський імператор Траян відвідав Вавилон у сто шістнадцятому році нашої ери, незабаром після того, як Іван написав книгу Откровення. Він знайшов там лише руїни. Отже, Іван не говорив про буквальне місто Вавилон. Згідно з книгою Буття, одинадцятим розділом, дев'ятим віршем, Вавилон означає замішання. В останній час релігійна система змішає правду і брехню, тим самим викликавши плутанину.
З іншого боку, благородна жінка є символом релігійної системи, заснованої на правді. В останній час світ слідуватиме за Вавилоном і переслідуватиме вірний останок. Але Вавилон впаде. Два види вина. Бо всі народи пили вино гніву її розпусти, царі землі блудили з нею, і купці землі розбагатіли від великої її розкоші. Книга Об'явлення, вісімнадцятий розділ, третій вірш. Вавилон розпустився з царями та купцями. Церква покинула свого справжнього чоловіка, Ісуса, і незаконно приєдналася до цивільної влади. Вона спотворила чисте вино Євангелії і роздала вино своїх думок народам. Вона більше не йде за Христом, бо хоче отримати підтримку держави. Проте чиста церква залишається вірною своєму чоловікові. Вона пропонує лише чисте вино, дорогоцінну кров Христа, що змиває всякий гріх. Євангелія від Матвія, двадцять шостий розділ, двадцять восьмий вірш. Бог кличе своїх дітей у Вавилоні вийти звідтіля. Книга Об'явлення, вісімнадцятий розділ, третій та четвертий вірші. Два способи мислення. І на її чолі було написане ім'я, таємниця, Вавилон Великий, мати блудниця і гидота землі. Книга Об'явлення, сімнадцятий розділ, п'ятий вірш. Першопочатковий Вавилон був заснований після відкритого повстання проти Бога. Книга Буття, одинадцятий розділ, з першого по четвертий вірш, як і образний Вавилон. Образний Вавилон та його дочки замінили Боже Слово людськими думками та традиціями. Існує два типи релігії. Перший, який дотримується Божого Слова і довіряє Ісусові, Його благодаті, Його жертві та Його спасінню. І той другий тип релігії дотримується власної філософії та довіряє людському авторитету, лідерам і традиціям. Вавилон завжди намагався знищити тих, хто зберігає чисту віру. Книга Об'явлення, сімнадцятий розділ, шостий вірш.
Два різних лідери. Тож він повів мене в дусі в пустиню, і я побачив жінку, яка сиділа на червоному звірові, який був ситий іменами богозневажними, які мають сім голів і десять рогів. Книга Об'явлення, сімнадцятий розділ, третій вірш. Вавилон стоїть на багатьох водах, Об'явлення сімнадцятий розділ, перший та п'ятнадцятий вірші, а його основа – червона звірина, Об'явлення сімнадцятий розділ, третій вірш. Він заснований на людській системі, тому її керівник також є особою або людською установою. Друге послання до Солунян, другий розділ, четвертий вірш. Однак чиста церква заснована на скелі, Месії, Ісусі Христі, нашому Спасителеві. Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірш, перше послання до Коринтян, третій розділ, одинадцятий вірш. Її лідером є Ісус. Послання до Колосян, перший розділ, вісімнадцятий вірш. В останні дні нашої історії знову проявиться церковно-державна система, духовний Вавилон. Вона матиме духовний відтінок, її лідер стверджуватиме, що говорить від імені Бога, і намагатиметься зайняти його місце. Два способи поклоніння. Посуха проти його вод, і вони висохнуть, бо це країна різьблених ідолів, і вони божевільні зі своїми кумирами. Книга пророка Єремії, п'ятдесятий розділ, тридцять восьмий вірш. Ідолопоклонство було однією з причин падіння Вавилону. Поклоніння зображенням також було введено на початку історії церкви, в четвертому столітті, віддаляючи християн від правдивого поклоніння. Однак чиста церква дотримується всіх Божих заповідей. Книга Откровення, дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш, включаючи другу, яка забороняє створення образів і поклоніння їм. Книга Вихід, двадцятий розділ, з четвертого по шостий вірші. Коли люди поклоняються зображенням, вони зводять Божу велич до бездиханної статуї. Вони деградують самі, роблячи собі подібних, до яких вони поклоняються. Послання до римлян, перший розділ, двадцять третій вірш, Псалом сто п'ятнадцятий, з четвертого по восьмий вірші.
І чиста церква, і Вавилон стверджують, що вони служать Богові і вірять в Ісуса Христа. Як ми можемо їх відрізнити? Чиста церква. Зодягнена у сонце і прикрашена праведністю Христовою. Прикрашена гірляндою зірок, заснованих на Христі та вченні апостолів. Стоїть на місяці, вона отримує силу від Божого Слова. Вавилон. Одягнений у пурпур і багряницю, прикрашений людською неправдою і традицією. Прикрашений золотом, самоцвітами та перлами. Він довіряє власній силі та ґрунтується на людських міркуваннях. Сидячи на червоному звірі, він отримує свою силу від політичних сил землі. Ісус і Його Слово є нашим єдиним захистом у майбутній кризі. Підробки будуть настільки близькі до правди, що ми не зможемо їх розпізнати, лише наповнюючи свій розум Словом Божим, щодня живучи в спілкуванні з Ісусом. Євангелізація, розділ десятий. Плутанина Вавилону та Антихриста, сторінка триста шістдесят п'ять. Євангелізація, розділ десятий. Плутанина Вавилону та Антихриста, сторінка триста шістдесят п'ять. Занепалі деномінаційні церкви – це Вавилон. Вавилон плекав отруйні доктрини. Вини є помилковими. Це вино помилок складається з фальшивих доктрин, таких як природне безсмертя душі, вічні муки грішників. Ці та споріднені їм помилки представлені світові різними церквами. Події останнього дня, розділ чотирнадцятий. Голосний крик, сторінка сто дев'яносто восьма. Незважаючи на духовну темряву та відчуженість від Бога, яка існує у церквах, які складають Вавилон, велике тіло істинних послідовників Христа все ще можна знайти в їхньому спілкуванні.